Так, у нас, е, так як у нас присутні військові, вони попросили, щоб надати їм слово, тому що вони дуже зайняті. Е, То я прошу, ну, до виступу перед тим, як ми почнемо працювати.
Доброго дня, шановний пане головуючий, пані гості, пане депутат. Ще раз представлюся. Заступник військового комісара Любашівського району, майор Шевченко В'ячеслав Петрович. Ми приїхали сюди з однією метою. Вже шостий місяць іде війна України з Росією. Ви самі знаєте, який дуже складний час, скрутний час. Збройні сили, незважаючи ні на що, тримають оборону і ведуть наступ на багатьох напрямках військових дій. Але в той же час на місцях, в тилу багато людей, в тому числі і депутати, і голови сільських рад, і голови фермерських господарств, різних підприємств різного типу, уходять деяким чином від своїх обов'язків. Це йде загальна мобілізація. Я вже другий місяць в Любашівці, я також мобілізований, і зі своїми колегами ми б'ємося над цією проблемою. Хотілося б сказати щось гарне, але на сьогоднішній момент в мене немає хороших слів. Дійсно, немає хороших слів. Ми на службі проходимо, проводимо майже добами, з шостої, сьомої ранки і до пізнього вечора. Хлопці на своїх машинах, на своєму топливі. Ми нікого не питаємо, де взяти це. Нам держава, згідно указу президента, виділила додаткові кошти, ми ну, викручуємося, як я кажу, з цієї ситуації. Їздимо по селам, спілкуємося з головами сільських рад, з підприємцями, але дуже малий процент іде нам на зустріч. От я з собою взяв списки. Дозвольте, Михайло Дмитрович.
Прошу, пане.
От є ряд фермерських господарств. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року по всім підприємствам були надані форми звітності по автотранспорту. От із шість, вісім господарств надав звіт тільки один. Це по вашому старостату, по Зеленогірському О Т Г. Є відповідальність, передбачена законодавством, кримінальна і адміністративна відповідальність за несвоєчасне надання звітів. Тому я зараз зачитаю фамілії цих е, голів підприємств. Будьте ласкаві, завтра і мій співробітник зараз. У мене одне питання. Чоловіче населення все з паспортами зараз знаходиться в залі, згідно вимог е, закону на воєнний стан.
Я точно з паспортом.
В автомобілі.
Також я.
Ну, саме головне, що хоч в машині є. Інші, які тут знаходяться з паспортами, чому порушимо? Перше питання. Чому ми порушуємо законодавство України? Воєнний стан на території України. Всі повинні знаходитись ілі з паспортами, ілі вони повинні прикріплені в, в додатку «Дія».
Дії є.
Якщо в «Дії» є, питань немає. Це вже також є документом на сьогоднішній день. Далі. Йдемо далі. Три тижні тому ми проводили робочу зустріч з Володимиром Івановичем. Я приїжджав також з цими працівниками. Ми обговорювали ряд службових питань, але на сьогоднішній день віз як був на місці, так і залишається. Ваша працівник Віта приїхала, була на інший, на другий день, як ми домовлялися, взяла все, що необхідно було нам надати. Пройшло три тижні, відповіді немає. Ви вибачайте, ну це також порушення законодавства. Вона буде притягнута до адміністративної відповідальності на перший раз. Я вам залишу пам'ятку, Володимир Іванович, не ображайтеся. Витяг закону України про мобілізацію та її відповідальність. Значить, далі, по підприємствам йдемо. Вже заморилися, я кажу, це вже крик душі, просто-напросто. Їдемо, дзвонимо керівникам. Ми в полях, я все прекрасно розумію, іде уборочна. Ну чомусь південну житницю я знайшов в полі, ми знайшлися, зайшли до нього в кабінет, поспілкувалися. Він надав майже всі необхідні нам документи. Я кажу, от з, з усіх присутніх тут в залі я можу сказати, що південна житниця надала звіти майже всі. Ваша працівниця так по мобілізованим з нами ще до кінця не закінчила. Хоча вони у вас всі заброньовані. І Анатолій Іванович Артеменко. Це дві особи, два громадянина, які відповідально відносяться до закону о мобілізації, до той обстановки, яка зараз відбувається на теренах нашої держави. Працівників ми знайти не можемо, бо вони десь в полях, десь ховаються. Працівники їздять по селам, по хатам. У нас по закону ми не можемо зайти на подвір'я людини. Ми по закону не маємо таких прав. Телефони у людей виключені або вони десь ховаються. А згідно закону, відповідальність за прибуття людей, які у вас працюють, які проживають на території селищних рад, також лежить відповідальність на керівниках підприємств і на голові сільської ради, селищної.
Громаду. Ну, якось так. Тому, господа, панове, ви всі, і це вже останнє попередження. Михайло Дмитрович, ви на своєму рівні також, я розумію, що це тільки не тільки в Любашівці таке питання, ми спілкуємося з військкоматами зі всього Подільського району, і майже скрізь така обстановка. Я не знаю, може ви перший раз так від мене це почули, ну не знаю. Ну, кажу то, що вже наболіло на душі. Зараз я попрошу ще буквально десять хвилин. Мій працівник, старший солдат Полос Олександр Володимирович. Нам буквально потрібно десять хвилин за тим столом мужське населення. Я говорю, ви керівники, ви всі військово зобов'язані. Тут я не бачу тих громадян, які старше шістдесяти років. Кому шістдесят років? Станьте, будь ласка. Чоловіки.
Не дотягнув.
Нікого немає. Скажіть, будь ласка, хто з вас з початку війни був в військкоматі, проходив медкомісію? Раз, два.
Військкоматі був, ну, комісії. Військкоматі був.
Чотири чоловіка, п'ять, шість, сім. Це третина із знаходжуся в залі.
Захисник би прийшов.
Тому зараз усі, мій працівник видасть повістки всіх чоло-, весь чоловіч, ну, всі чоловіки, які знаходяться тут, які проживають на території Любашівського району. І завтра на дев'яту ранку будьте ласкаві з паспортами, з військовими квитками прибути до військового комісаріату, який знаходиться місто Лю-, П Г Т Любашівка, вулиця Завокзальна, один. У мене ще одне питання. Так. М, Бадян Костянтин Олексійович є в залі присутній?
Будем.
Бодян, я прошу вибачення. Скажіть, будь ласка, де ви мешкаєте?
Тут.
Тут де?
Зелений, ну, Султанов.
Салтановка. В мене лежить акт Султанівки, що ви там не мешкаєте. І ми вас не можемо знайти.
Да.
Наручники.
Ви розумієте, от ви керівник підприємства, ви депутат О Т Г, повинні надавати приклад своїм меш-, спів-, ну, односельчанам. А я вас повинен знаходити на засіданні сесії. В присутності голови Подільської райадміністрації. Вам не соромно?
Ну, я не розумію просто, хто склав такий акт. Я без проблем взяв би.
От ви завтра в дев'яту ранку по повістці до мене прийдете, я вам покажу акт.
Да, без питань.
Я ніколи голословно не кажу. Я тридцять років ношу погони.
тридцять років. Із них десять був в армії військах, закінчив військове училище, академію. Потім двадцять років пропрацював в поліції, до полковника дослужився. Прийшла війна, по мобілізації я призвався, позвонив, кажу, я вже хочу, давно хочу. Поліції там прийшли просто хлопці з окупованих територій, були всі місця зайняті, позвонив військкомат, мене призвали. І залишив вдома сім'ю, дружину, всіх залишив. І приїхав в Любашів. Олександр Володимирович, Михайло Дмитрович, з вашого дозволу, ми, ви проводите сесію, ми потихеньку.
Да, прошу. Да, працюйте, будь ласка.
Ми по черзі хоче чи ви я йду перший.
Всі по черзі.
Я вибачаюся, ви, ви обіцяли зачитати фамілію.
Фамілії підприємств зачитую.
Да, да, да.
Так, Черкасов Костянтин Віталійович є? Звіт не наданий.
У мене нема.
Що? Завтра в дев'ятій ранку прийдете до мене по повістці, і ми будемо спілкуватися. Чому не наданий звіт? Якщо є якісь причини, які вас реабілітують, питань немає. Якщо немає, буде адмінпротокол зі штрафом. Так, Водян там уже. Біль... Більчук Артем.
Я.
То же саме, звіту немає. Так, Зеленогорське О Т Г Володимир Анатолійович теж немає звіту. Не надійшов він до нас. Хоча я ж кажу, ми три тижні у вас були назад. Є у нас техніка у вас, а звіту немає.
Я три тижні хворів.
Так, і Горідько Вадим. Також. Так що ті особи, оці чотири особи, я помиляю, тут Загребельний, це у нас окрема структура.
Я не розумію, в якій я формі там. Я не голова підприємства.
Завтра в дев'ятій ранку будемо розбиратися. То, що мені надають мої працівники, то, що надає звітна з Подільська, от по цим спискам ми працюємо. Все. І голови сільських рад, які тут у нас Султанівка чи хто.